Один з глядачів мого каналу прислав мені на ремонт батарею зі свого самоката. Досить потужного, як на мій погляд. Тобто двигун встановлено на ньому потужністю один кіловат. Вже після поверхневого огляду стало зрозуміло, що ремонтувати цю батарею немає сенсу, тому що з ладу вийшли десять гілок із шістнадцяти послідовних. Тобто батарея шістнадцять пе і десять з них вже показують напругу менше одного вольта, тобто мілівольти. До того ж було потрапляння вологи всередину. Це видно по ось цій комірці, вона, на ній з'явилась корозія, і це вже небезпечно. До речі, ця гілка, де ця комірка, вона жива. Зараз я покажу. Ось я вже від'єднав плату Б М С, але шлейф ще не, не знімав. сто п'ятдесят мілівольт, сто мілівольт, також сто мілівольт, вообще нуль один, п'ятдесят сім, сто тридцять. Жива гілочка чотири вольти, друга, третя, навіть п'ять гілочок живі. Було прийнято рішення зробити нову батарею і, на мій погляд, це добре. Після того, як замовник прислав мені розміри батарейного відсіку, стало зрозуміло, що ми можемо зробити батарею по-іншому, тобто там набагато більше місця, ніж займає е, ця батарея. До того ж, е, в цій батареї є е, основний недолік, це принцип зборки такий. Тобто багато послідовних гілок зроблені ось так в одну лінію. Тобто в цій конструкції є місця, де є зони локального нагріву. Тобто це перехід з однієї на, на іншу послідовну гілку. Тобто ось в цих точках, отут і отут протікає весь струм батареї. З цього боку, ось тут, ось в цих місцях. Ми будемо робити з вами батарею із стоячими баночками. Тобто вони будуть вертикально так стояти, але в ряд. І всі будуть з'єднані ось такою шаподібною стрічкою, тобто струм буде розподілятися рівномірно, не буде зони, не буде зон локального нагріву. Плату Б М С ми використаємо стару. Досить розмов, починаємо збирати. На визначеній позиції кроком руш!
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken?
So ein Durst.
Не забуваємо про ізолятори на плюсових контактах акумуляторів. Зі зворотнього боку також підклеїли ізолятори. Починаємо зварювання. На плюсовому контакті про всяк випадок проклеїв проміжні частини між комірками ось такими ізоляторами. Варити стрічку буду в два шари, тільки на вивідних кінцях. Тепер треба підготувати збірку до підпайки балансувальних дротів. Для цього нам треба залудити ці місця. Значить, з цього боку це ось ці паралельні гілки. Тобто ось ці місця, ось де я профрезерував. Тут, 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 отут, отут, отут. З іншого боку, навпаки, там, де в наші отвори, ось ці точки балансувальні. Починаємо. Тепер треба протягнути дроти в ці отвори, перевести їх на цей бік. Я зроблю це за кадром. Ось як це виглядає. Тепер підпаюємо ці дроти з цього боку, це зворотній бік, тобто вивідні кінці тут, це задня частина батареї. Нам треба зробити так, щоб ці дроти не стирчали вище ось цих виступів. Ну і тепер підпаємо балансуючі дроти з цього боку. Трошки навели порядок з дротами, тепер визначаємось із розташуванням плати Б М С. Ось так.
Це буде дистанційна така приспособа. Зараз визначаємо, де буде роз'єм, щоб його зафіксувати. Десь так. Я вже поставив міточку, тобто ось цей край буде ось тут. І тимчасово фіксуємо роз'єм, щоб можна було підпаювати наші балансувальні дроти до роз'єму. Тепер можна кріпити нашу плату Б М С. Ось так позиціонуємо. Ось цю дистанційну ставимо десь посередині. Зафіксували. Йдемо до пайки вивідних кінців. Почнемо з плюса. Я ось так зняв ізоляцію з дроту. Використовуємо калібр чотирнадцять А В Г. Ось таким чином ми будемо знімати потенціал із всієї шини. Тепер встановлюємо дистанційні холдери, на яких, на яких буде стояти верхня кришка. Тепер треба підпаяти мінус, але мені доведеться зробити це трошки інакше. Все чудово вийшло. Гарна паєчка. Буду триматися. Тепер плюс у нас вийде сюди, силовий і зарядний поряд з ним, а мінус з цього боку. І вони вийдуть через отвори у боковій пластині. Отут. Єдине, що зараз підклеюємо бокові стінки, Ось так, ось так. І вже будемо тестувати. Виявилось, що стара Б М С не працює, тобто на заряд вона приймає струм, а на розряд не видає. Тому це йде в сміття. І встановив Б М С від Далі шістнадцять С шістдесят вольт сорок ампер. Це більш ніж достатньо для цього самоката. Ось така конструкція всередині. Ось ці дистанційні холдери спеціально зроблені для того, щоб на них лягла верхня кришка. Ось так. І ось так ми покриємо це термозбіжним рукавом. Я навіть не буду приклеювати цей текстоліт. Якщо треба буде виконати якийсь ремонт, то він знімається і легко все відкривається. І до того ж, ось зроблені е, отвори для доступу до контактів е, наших паралелей, також з цього боку. Тобто батарея має змогу обслуговуватись і ремонтопригодна. Ось всі ці речі можна буде відклеїти. Ну, поїхали далі. Все, батарея готова. І тепер поїде своєму замовнику. Має такі наступні параметри. шістнадцять С п'ять П із комірок Ten Power вісімнадцять шістсот п'ятдесят двадцять дев'ять H E, напруга повного заряду шістдесят шість і вісім вольт, напруга повного розряду сорок три і два вольти, максимальний струм сорок ампер максим, е, розряду, максимальний струм заряду двадцять ампер. Це параметри Б М С. Але на вивідних кінцях на плюсовому встановлено плавкий запобіжник тридцять ампер. Це вже бортовий. Дякую за увагу. Бажаю всім процвітання.